Привіт всім, з вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас таке суботнє відео, експромт, стосовно відповіді на ваші деякі запитання в телеграм-чаті. А саме проблеми з відриванням деталі. Багато у кого ці запитання з'являються, і всі думають, що проблема вісь Z, там, проблема з принтером чи ще щось. Насправді це, на жаль, трошечки криві руки. Без образ, але це правда, я сам це проходив неодноразово, як кажуть, досвід він бере своє. І так, в чому проблема? Проблема калібровки столу, якщо у вас відриває деталь, або неякісний адгезив, який ви використовуєте. Деякі використовують замість скла ось такого і адгезиву, там металеві, там пластини магнітні. Вони гарно мають адгезію, але за ними має бути правильний догляд. Наприклад, там їх не треба мити, як деякі там якимись миючими засобами і так далі. Їх за ним правильно треба ніякого спирту і так далі, бо, можливо, будуть проблеми. Я, наприклад, користуюся в основному склом і спеціальним адгезивом. Це ось такий 3D-лак від компанії 3D4U Одесити. Дуже крута річ, у мене в місяць уходить як мінімум десь 2-3 балончики таких. Розходуються вони, тому що в мене 17 принтерів, вони майже завжди працюють. Ну, майже завжди. Останнім часом не завжди, але все ж таки багато з них працюють. І так, зараз друкується, до речі, деталь для фрезерного ЧПУ станка, для охолодження радіатору. Про неї розкажу трошечки пізніше, буде окремо відео. І тут якраз дуже добре видно неякісна калібровка столу. Справа в тому, що я по одній з сторін не відкалібрував стіл перед запуском величезної деталі. Маленькі деталі в основному друкуються всередині столу, і на них не видно якихось дефектів стосовно калібровки. Але коли друкуєш ось такі величезні деталі, то бачимо, у нас йде відривання столу з одного боку, а цього все добре. І тому основна причина відривання від столу і такі якихось там ляпухи на них, там на цих деталях, якихось волосся там, якісь такі шмаття таке, це все якраз із-за калібровки в основному і неякісного адгезиву. Якщо ви все змастили гарно, побризкали, відкалібрували на гарячу стіл, там для пила пластика зробили зазорчик між столом, між холодним соплом та гарячим столом, наприклад, 0,1-0,15 мм, тоді все буде пісня, у вас буде гарна підложка, у вас гарно буде зачіп за стіл і деталь не відлетить. Для PG пластика це десь 0,15-0,18. Для ABS це 0,2-0,24 висота зазору. І тоді у вас все буде добре. У мене тут, я ж бачите, відривається від столу. Якщо придивитися ближче, зараз спробуємо показати ось там. Бачите, з краю у мене там іде юпочка. І вона складається якби ось так. Якщо подивитися зверху, ми бачимо, що у нас шари мають невеличкий такий ось проміжок. Ось, отакий. Тобто зазорчик між шарами. А має бути невеличкий перехльост. І тому, якщо є такий зазор між двома шарами, це означає, що у нас стіл занадто низько знаходиться над соплом. І таким чином у нас буде не доставати. Тобто не достає адгезії, має трошечки, як я казав, розмазуватись. Ось на кшталт ось такої детальки. Це у мене підтримка. І ось така деталька величезна була. Тут навіть трошки є переекструзія, занадто сильно розмазана. Але при чому це зроблено спеціально, щоб краще трималась деталь. Бачите, яка монолітна у нас підложка. Ось іноді навіщо я ставлю підложку або кайму роблю. Я б міг би її забрати повністю. Для того, щоб зрозуміти, що у мене все нормально зі столом. В цей раз я трошки проштрафився, поспішив і не перевірив. І тому у мене з одного боку відірвало частину, з іншого боку тримається. Але деталь все рівно додрукується і мені низ не дуже важливий, тому це не страшно. Але якщо друкуєш якісь серйозні деталі, важливі деталі, комерційні деталі, то треба враховувати кожен такий нюанс. Інакше відірве у вас стіл і тоді від столу деталі, і тоді ваші 30 там, чи 40 годин будуть просто вилетять в трубу. Ось, наприклад, на самозборі в мене друкується вже 23 години, а друкувати 36 годин. Швидкість 120 мм на годину. Ось така цікава деталька. Монолітна, десь 1,5 кг буде вага. Навіть більше, там кіло 600 з копійками. Вона не складна, але подивіться, вона йде на весь стол. На весь, друзі, майже на весь. Я навіть кайму забрав для того, щоб вона помістилася. І дивіться, ніде у мене нема зазорів між столом та деталлю. Тому що адгезія правильна, калібровка стола ідеальна. Ось так має бути.
І ще раз повторюсь, друзі, якщо відлітають деталі, в першу чергу дивимося на стіл, дивимося на кайму. Якщо кайма має проміжки, це значить завеликий зазор. Якщо кайма занадто ось така прямо аж бугри такі, як перепахане поле, це значить іде переекструзія, занадто маленький зазорчик, тому його треба збільшити. Оптимальне це коли невеличкий перехльост є. І така монолітна підложка, монолітний нижній шар. Оце буде ідеальна калібровка. Другий момент. Якщо у вас відлітають деталі, перевіряємо, щоб у вас був гарний адгезив. Третє. Саме головне – це параметри друку. Якщо ви використовуєте пластики ПЛА, там, особливо китайські, вони низькотемпературні. Температура друку китайських пластиків десь приблизно 180-200 градусів. Вітчизняні ПЛА, наприклад, пластики, це 210-215 градусів, тобто вони більш високотемпературні. Температура столу для ПЛА 55-65 градусів. Все залежить від того, який саме. Ну, 65 навіть забагато, 60, 55-60. Обдув 100%. На таких великих деталях обдув можна вставити менше, наприклад, там 70. Але ПЛА, наприклад, він завжди потребує гарного обдувчика. І відкати, якщо директ, от навіть отакий довгий директ, бачимо, да? Це 15 см від хотенда, від сопла до подаючого механізму. Тобто довга довжина, тут десь 1,2 мм ставити для ПЛА. Деякі ставлять 0,8, 1, все залежить від тестів. Ну, я звик ставити десь 1,2 мм. Якщо PG пластик, в моєму випадку зараз PG друкується, він, до речі, не сушений. І це видно, бачимо невеличкі такі, як кажуть, блискучість, це добре, але ми бачимо невеличке волосся все ж таки присутнє іноді. Це проблема вологості пластику. Його треба обов'язково сушити. Температура для PG пластика в середньому 230 градусів, температура столу 75 і обдувчик десь 70-80%. Для такої величезної деталі, коли є час на, скажімо так, охолодження шару, то можна знизити обдув до 40-50%. Температури, з ними все зрозуміло. Відкат десь 1,5 мм. Для АБС, нейлонів і так далі параметри трошки інші. Наприклад, для АБС, якщо ви друкуєте, звісно, потрібно закритий корпус обов'язково, інакше будь-яке повітря, будь-яка зміна середовища призведе до того, що у вас просто потріскається ваша деталька. І це буде дуже і дуже неприємно і дорого.
Тому АБС ми друкуємо правильно в термокамері, тобто закритому корпусі. Температура десь в середньому 245-255, а температуру столу 110. І, звісно, обдув ми виключаємо повністю, особливо на великих деталях. На маленьких детальках обдув можна для АБС поставити. Тобто ставимо правильні параметри, калібруємо стіл, калібруємо хотенд. Ще дуже важливий момент зрозуміти, що у вас правильно налагоджений ваш екструдер і нема переекструзії. Ось тут, до речі, досить добре видно. Подивіться на шари. Тобто вони не мають переекструзії. Вони гарно вкладені, і це видно. Якщо у вас перепахане поле, це десь на п'ятому, на шостому шарі. Чому я кажу на п'ятому, на шостому шарі? Адже зрозуміти, чи є у вас переекструзія на деталі, можна зрозуміти лише на більших шарах, тобто десь на четвертому шарі, п'ятому, шостому. Бо перші декілька шарів, вони прив'язані до вашого столу. Якщо у вас нерівний стіл, десь не відкалібрований, то десь до третього, до четвертого, навіть до п'ятого шару йде вирівнювання. Ну, не автоматично, а просто сама голова вкладає шари, поки вони не вирівнюються в нормальну площину. І десь на п'ятому, на шостому шарі вже більш-менш нормально якби йде вкладання всіх шарів і пластику. І от тільки на п'ятому, шостому шарі, ну хай будемо, скажімо так, на другому, третьому міліметрі друку ви вже можете подивитися на ваші стінки. Якщо ви бачите, що там гарненька, рівненька поверхня, це означає, що ваш екструдер працює гарно. Якщо ви бачите проміжки ось тут між лініями, да, ось такі, як я і показував, то це означає, що ваш екструдер не допрацьовує і треба збільшити потік. Наприклад, у вас стоїть 100%, поставили 102-103. Ну, в більшій ступені, в основному, якщо ви відкалібрували директ, то в основному навпаки йде переекструзія. Коли дивишся на ось такий шар, отак пальцем проводиш по ньому, а він не гладкий, а шершавий дуже сильний, як перепахане поле. Це означає, що йде переекструзія. Ваш директ занадто багато пластику видає, вам потрібно зменшити потік. Поставити не 100, а, наприклад, 98%. Це стосовно налагоджень, налаштувань вашого принтера в процесі друку, які ви можете зробити, щоб покращити кінцевий варіант. Як бачите, шановні глядачі, купити принтер — це не означає стати 3D-друкарем. Адже досвід, на жаль, він не купується разом з принтером, він приходить лише з часом. З вашими помилками, які ви допускаєте. В основному всі вчаться на своїх власних помилках. Скільки б я не розказував на своєму каналі, скільки б я не робив відео, але все рівно я отримую купу запитань в своєму телеграмі, в особистих і в Ютубі.
Хоча нещодавно там вийшло відео про цю тематику. Або люди не дивляться його нормально, там пропускають, або просто не вміють вчитися на власних помилках. Тому вчіться, друзі, як кажуть, приймайте цю інформацію, повірте, вона дуже цінна, вона варта того часу, який ви витрачаєте, адже потім ось ці кошти, які ви витратите на кожну перероблену деталь, вони обійдуться вам набагато дорожче. А з вами був Макс, не забудьте підписатись на канал. Буду частіше робити такі відосики, розказувати про ті чи інші нюанси в процесі друку. Всім добра, бережіть себе.